На прямому зв'язку сержант Олександр Рац з позивним «Америка», оператор Б П Л А прикордонного підрозділу безпілотних авіаційних систем «Фенікс». Пане Америка, вітаємо вас.
Бажаю міцного здоров'я всім.
Е, бажаю вам так навзаєм. Е, пане Америка, розкажіть, як зараз діє ворог е, в вашій зоні відповідальності, як працює їх Б П Л А?
Е, ну, з появою зеленки е, якихось суттєвих змін не відбулося. Е, ворог е, намагається просуватися або поодинокими е, групками, або ну, там, дві, три, чотири людини е, намагаються просуватись, але е, за допомогою суміжних підрозділів, розвідки, F P V, скиди, е, їм це, на щастя, для нас не вдається. Вони е, благополучно знищуються на підходах. Кому везе в їх, ну, в їхньому випадку, то просто каліками повертаються назад. Але це рідко відбувається, тому що е, F P V-шки доганяють їх і також знищують.
Зокрема, ми зараз бачимо роботу, це, я так розумію, вашу, ну, зрозумів, вашого підрозділу. Можете розказати, що конкретно тут вражалося, по чому тут зараз працюєте?
Е, так, так, це мої відпрацювання. Е, тут е, група збиралася в молодому лісу, намагалися копатися, там якраз зеленка розпускалася, і вони намагалися копатися, ну, але за допомогою розвідки їх е, вчасно виявили і завдали удару. Е, тут е, м, в, в села е, намагались заходити, їх також на підходах знищували. Посадки, це якраз тільки що наглядали, е, бачили відпрацювання, коли окупант намагався уйти вже, ну, убіжати на свій бік, але його це не вдалося. Ми його благополучно догнали і завдали удару.
Ну, пане Америко, дуже класна робота, гарні влучання. Е, Я зазначу, що це прям стара добра класика, оці старі і вже надійні скиди. В той час, коли все так несеться, розвивається, і всі казали, що там, там Mavic уже два роки тому мав зникнути, вони все ще прям чітко вдається. І я б хотів...
Ні, нас, насправді Mavic ви- робить велику роботу. Е, дуже класно. Е, точніше влучання можна робити, е, догнати, якось маневрувати, зв'язок е, краще. Можна ще багато влучних е, цих скидів робити. Ворог буде
Я, е, ви сказали про зв'язок і стосовно такого тактичного рівню, де там е, росіяни закидають м'ясом, у них же ж також глибше стоять уже інші фахівці, зокрема, от і впливу для того, щоб працювати радіоелектронною розвідкою, е, подавлення також частот. Ми знаємо, що вашому підрозділу Феніксу вдалося полювати досить таки розкішну ціль, вже F P V-шкою залетіли і відпрацювали ви по жителю, здається, так?
Так, так, е, шляхом розвідки наше F P V е, завдало удару і благополучно знищило жителя.
Просто мені цікаво, е, скільки за ним полювали, на якій глибині він е, знаходився, тому що очевидно, що його не будуть ставити прямо десь близенько. Така річ досить цінна.
Е, ну, ні, не, ну, не зовсім близенько, це кілометрів десять від наших позицій, можливо, навіть більше, я просто е, точно не готовий сказати, щоб, е, так сказати, не говорю попусту.
Ага. Пане Олександре, ну, Куп'янський напрямок досить активний, знаємо, що ви, ну, зрозуміло, активно працюєте, і вам потрібна, ну, допомога, як і, в принципі, будь-якому підрозділу Збройних сил. На що збираєте і як наші глядачі та глядачки можуть е, вам допомогти долучитися до якогось з вашого збору?
Е, на наших офіційних сторінках є реквізити, по яким ми збираємо. Ми збираємо на дрони, на допомогу бійцям. Е, долучайтесь, ставайте частиною е, нищівно- нищівного удару по ворогу. Будемо раді бачити підтримку на особових рахунках.
Тож, пане Олександре, дуже вам дякую, що знайшли час з нами поспілкуватися. Глядачі та глядачки, е, всі реквізити вже є в нашому чаті. Також можете переходити на офіційні сторінки соціальних мереж е, підрозділу «Фенікс» і Q R-код ви тільки що бачили на екрані, і картку е, підрозділу скидайте трошки монет, щоб хлопцям було е, простіше воювати. Дякую, пане Олександре, до зустрічі в наступних наших ефірах.
Дякую вам, гарного вечора.
Навзаєм.